Так, значить, працюємо далі. Складаємо тепер компресор на 500-літровому ресівері. Ось клієнт його привіз. Потрібно буде зробити. Роботу. Поки що відкручуємо оці всі глушки, всі, які є перехіднички. Тут також шпильки проганяємо різьбу під фланець. І плюс-мінус прикидаємо, де що буде у нас лежати. Стояти, лежати. Встановлено. Значить, двигун 7,5 кВт. Так, є. Бачимо його характеристики. Зараз ми його підготуємо, почистимо, підфарбуємо. Зробимо візуалізацію. Ось так, чекай, тут якісь дані є чиїсь. Та є, то що. Ось. Добре. Фарбуємо. Зрізаємо цей швелер. Виставляємося. Виставляємося під блок LT100. Ось так. Ось так ще з цієї сторони подивимося. Потужно виглядає, так я вам скажу. Він має давати 12 бар. По ідеї, ресівер має витримати. Ну, я все одно, як запускаю, беру пуск, роблю і виходжу. Йду собі десь там трошки далі прогуляюся. Бо як бабахне, то ого, що може бути. Ну, всяке буває. Значить, підготовлюється ресівер до роботи. Ось ці поверхні під фланцеве з'єднання і різьбові з'єднання також обробилося все очисником від фарб. Хай це все відлітає, відкисає, очиститься, щоб була металічна поверхня. Також, щоб була чиста різьба, щоб герметик, фіксатор різьби міг нормально зафіксувати, засохнути, загерметизувати. Ці всі з'єднання, глушки також все відкручуються. І будемо ставити це все нове. Тобто прикидаємо поки що, ставимо двигун блок, як це буде виглядати, і вже від того буде це відштовхуватися. Ще на ресівері досить таки побачив шильдик, табличку, його паспорт. Тиск робочий 12 кг, тобто 12 бар. Так що має бути все окей, має витримати. Ну, ця інформація була актуальна на 1977 рік. А зараз у нас 2024 рік. Трохи часу пройшло. Ми будемо бачити. Ось так. От друтянка. І от такого йде все.
Бачиш, тут багато корозії є. Треба буде все очистити. Ну і також різьби. Різьби потрібно буде прогнати. Що шпилюк, що отворів. Та в загальному цей очисник фарб взагалі бомбезна штука в спреях. Саме краще він бере. Ціна якість маю на увазі. Там є ще і кращі, але оцей чудовий. Значить, приміряв, заміряв, поставив блок, ось він стоїть. Стоїть, чекає. Стоїть, чекає на свій ютубний час. Окей. Тобто в нас не збігається сантиметрів 5. Ні, 10 десь. Тобто це треба зрізати, цей кусок швеллера, і переварити. Тут заварено чітко, блін. Треба буде трошки помучитися, щоб це все позривати, позрізати. І десь сюди треба приварити. Тобто зрізаємо, ще раз заміряємо і працюємо далі. Всі ті глушки повідкручувані. Йшли з трудом. Бачите, ржа. Двигунець також виставився, тому що потрібно знати, в яку сторону його давати. Тобто плюс-мінус прикинулося, коли буде вихід повітря йти, пасова передача, як це все буде з'єднано. Плюс-мінус виконано. Добре, зрізаємо. Так, що трохи підрізалося. Старався різати так, щоб ресівер не зачепити поверх сварки. Давайте молоточком поб'ємо. Може, якраз же відпаде. Ану. О! Я пересете, є. О! Оце житуха. От я якось так виставлю. Ладно, треба буде попідрізати також. Тут рівень треба виставляти. Коротше, є з чим побавитися. То все зараз зачищу також. Та і тут треба зачистити для зварки буде ото все, що було, що накрашено.
Добре. Беремо, працюємо. Так, висить компресорик. Переварено. Отвора засверлені, фаски зняті. Не фаски, а ця заусениця. Ходи, братан, сюди. Отак. Отак. Все, виставляємо. Прикручуємо, <laughs> верніше вже і виставляємо, плюс-мінус тоді робимо з'єднання з зворотнім клапаном. Кран-балочка зачотна штука. Та то колись було, блін, то сов. Дьоргав, дьоргав, хребет гнув. Та й таке. Так, це є LT100 компресор. Це є простий Китай. Не з тих самих-самих кращих. А зрештою клієнт побачив, оцінить. І також тут все запуститься. Гарантія дається однозначно. І тоді будемо бачити, що і як він себе поведе. Масло заповнений взагалі-то приїхав він. Мало приїжджає такі компресора, де вже є масло. Масло треба буде злити, тобто попрацювати на ньому 30-40 мотогодин, навіть менше. При 12 барах, якщо вони будуть експлуатувати, годин 15 потолок і заміна масла повністю. Заливка нового. Ну, така якість, я вам скажу. А що сказати? Тут треба буде запустити і побачити, як він буде накачувати, як він буде накачувати до 8 бар, до 10 бар. Тому що чим більший тиск, тим менша продуктивність його, це відомо. Ну, то він до 6 бар буде давати, там, наприклад, 1000 літрів, після 6 бар буде йти на спад. Двигунчик. Двигунчик треба буде спочатку запустити все-таки в холосту. Були такі випадки, що шків вже сон натягнув шків, а підшипники були. Ну, так ніби не чути нічого, ну, мінімально. Але коли запустити, якщо шум є підшипника, потрібно замінити. А потім ті зайві движення знімаєш той шків, далі демонтуєш, потім запресовуєш далі. Це не потрібно. Краще зараз запустити, послухати, клієнта повідомити, якщо потрібно ще заміна підшипників робити. Та й усе. Так, добре. Треба то все складати, віддавати, бо місце мінімум. От то ракета яка. Різьби попроганялося тут усі. Тут. Тут також одна друга. М36. Крок 2, так? Треба лише буде почистити це все.
Тут також фланцеве з'єднання, готується ця поверхня. Ну і тут також. Фланчик є. Де фланчик є? Є. Добре, зараз прикручую і дивлюся. Можливо, ще щось може вилізти, розумієте, буває всяке. Так, плюс-мінус виставили, запустив двигун, ну я чую шум підшипників. А ну ще. Та є. Він так не має шарудіти, він має плавненько такий шум, тільки потік повітря має відчуватися в загальному. Клієнтові це все повідомив. Клієнт каже, замінить сам підшипники. А мені що? Ура! Ото ще плюс. Плюс. Плюс до роботи. А так, зараз шків запресуємо, виставляємось. Робимо одну площину, збираємо. Я думаю, той двигун, напевно, стояв. Смазка зачерствіла вже. Можна навіть корозія є мінімальна на шариках. Мінімальні мікроямки такі, вибоїнки. І воно шумить. О, але клієнт сказав, заміню сам. Супер, красавчик, замінюйте самі. Так, значить, продовжуємо. По планах. Тут автоматика буде. Треба буде отвір просверлити ще на більший. І також тут буде і вихід на пневмопістолет чи на пульверизатор, о, щось такого плану. Тут з клієнтом узгодили буде вихід повітря, а тут будуть глушки. Так. Далі, тут я вже все змонтував. Ось кутник, майже самий простий сантехнічний. 3/4 зовнішня, 3/4 внутрішня, конус, гайка накидна, трубка, мідна, 19. Клапан зворотній, Італія. Тут також буде глушка. Ще зараз то почищу і все ставлю на фіксатор різьби, на заглушечку. Там, де вона потрібна, маю на увазі, всі заглушки. Та й усе, хай підсихає. Завтра будемо давати навантаження. Ось ще так, загальний вигляд.
Так, трошки роботи вже розгріб, трошки пороздавав людям компресора. Нормально. Працюємо далі. Бачите, ось така покрасочка. Така собі покрасочка. Не дуже. Ну, то якоюсь сереблянкою просто дешевою фарбою пофарбували, може навіть не пообезжирювали, та й воно тепер повідлітало все. Та й таке. Для розуміння ось, що пише, хто знає, хто не знає, яка модель. Значить, це є. Ну добре, по експлуатації пізніше поговоримо. Зараз поки що по монтажу все. Ось так ще загальний вигляд звідси. Не, ну виглядає файно. Двигун пофарбований. Компресорний блок майже також фарба злетіла. Може ще раз його перефарбувати вже тут. Ну ладно. Поки що монтуємо все, що маємо монтувати. Хотів клієнт 12 бар, є 12 бар. Ресівер витримав поки що. Поки що витримав. Ні, ну тут є робочий тиск 12 бар його. Але це було колись. В якому 977 році, 1977. Ні, ну перший раз, як я запускав, був виставив на 12,5 чи десь на 13, він докачав. Спрацював цей запобіжний клапан. Ну так спрацював, що я в сусідньому приміщенні був, бо я коли запускаю, іду в інше приміщення, то можна було в штани наложити нормально. Так, в загальному.
Вроді би все окей. Кожух захисний. Треба буде розміри з нього зняти і зробити нормальні заготовки, погнути. Це все робилося вручну. Тут на вальцях трошки зробив такий круг. Тут просто зварилося, зачистилося. Дві полоски, ребра жорсткості, щоб сітка не вібрувала це. Тут далі уголочки, ну так, по стандартній схемі. Вроді би все окей. Зараз він ще в мене 2-3 дня буде працювати, я буду на ньому працювати, може ще щось вилізе, ну буває всяке. Вроді би все з такого сказав. Перший раз заміна буде 40 мотогодин масла. Він вже в мене відпрацював, не знаю скільки. Ну, приблизно десь 3-4 точно. Бо я його і в холосту ганяв ще, просто-напросто в атмосферу повітря. А щось мені підозріло важко він прокручувався, ну але вже легше. Може він стояв трошки довго, може морем плив з Китаю. Та й таке. Двигун, та я вже, здається, вже все сказав, тому що цей проектик довгенько тривав. Потрібно було шків виточувати менший, тобто зменшується продуктивність його, але зате збільшується кінцевий тиск. Воно все взаємозв'язано, бо тому що якщо наганяти продуктивність більшу і тиск більший, не витримає двигун. Двигун завжди буде на пределі, ну і він довго не пропрацює. Тому є діаметри шківів, тобто їх щось є три види, конкретно для цієї моделі. На 12 бар іде саме менший шків, 100, 109 мм. Діаметр. Ну, ресіверок я би підфарбував, але клієнт такий привіз, такий і залишає. Так, тут розвантажена трубочка ще в гофру закинулася, бо тому що будуть... Вібрацій, в принципі, немає, але все одно з часом може якісь буде, щоб вона тут не перетерлася. То гофру я кину сюди. Ще, напевно, треба буде зробити стрілочку ось тут. Напрям руху. Тут деколи стрілочку як робиш, якщо свіжа фарба, то вона щось здувається. Воно входить в реакцію з іншою фарбою, я так бачу. Хай ще трошки посохне. Та й все.
Так, в загальному. В загальному я задоволений роботою. Хай працює компресорик, хай клієнт заробляє бабосики собі, хай його бізнес процвітає, хай йде до успіху, а в мене хай тільки бере фільтра масла і на тому буду радий. Більше такого, ну та що вам більше скажу, більше такого нічого вам і не скажу нового. Бачили, знаєте. Тут автоматика, тут виточився такий перехідник з... Так, яка тут різьба була? М20 крок 1,5. Чи одна друга? Не пам'ятаю, не суть. Хай буде М20 крок 1,5 і на 3/8. Ось таку по довжині підібралося. Та й усе. Думаю, на цьому робимо завершення. Що, можливо, не сказав, комусь буде цікаво. Можете запитувати, буду знати, відповім. А на цьому все. Так, ще такий ракурс зробимо його здалічка. Ось. А на цьому все. Працюємо далі. Все, усім щасливо.